Привіт! В мене вже майже 20 тисяч підписників в Тіктоці, і я вирішила, що це класна нагода зняти відео знайомство зі мною. Почнемо з того, що мене звати Маша. У блогерстві я вже 7 років, ось всі мої соціальні мережі. Починала я з відео в YouTube з моєю сестрою. Потім з'явилася така соціальна мережа, як Лайки. Я почала туди знімати і стала досить відомою. І далі пішло різні сходки, зустрічі. А потім настав карантин, і все це заборонили проводити. Але я продовжувала знімати активно. І настав кінець 21-го року, і я розумію, що це все мені перестає подобатися. Вже не так активно веду усі свої соціальні мережі, і настає 24 лютого 2022 року. Усі і так розуміють, що сталося, TikTok не любить таких слів, тому я не буду казати. Ця подія доволі підкосила мій стан, і я думаю, не тільки мій, а кожного українця. Після цього мій блог зійшов на нуль, я викладала дуже рідко відео. Пройшов час, і в кінці 2023 року я вирішила завести TikTok. І це вийшло вдало, як бачите. Спочатку я не знала, що знімати, знімала ліпсінги, але це вже така заїжджена штука, що не усім заходить. Думка про відео з косметикою Get Ready With Me мене не покидала, і я зняла своє перше Get Ready With Me в Тіктоці. Воно зайшло, мене підтримали мої друзі, родичі. В Тіктоці мене почали впізнавати: Masha Mashunya, та, це вона, це вона. Знімала це відео для того, щоб вам подякувати, що в мене вже майже 20 тисяч підписників, а можливо, я викладу це відео і вже буде 20. Для того, щоб сказати людям, які раніше за мною слідкували, що я повернулася, я знов повернулася в Інстаграм, в Тікток тепер почала знімати. Для того, щоб нові мої підписники, які раніше за мною не слідкували, дізналися про мене. Я буду далі продовжувати вести свої соціальні мережі. Дуже вдячна, що ви слідкуєте за мною. Все. Я дуже рада. Дякую вам. Бувай!